Усім привіт! Сьогодні у нас буде щось дивне, чесно скажу. Так, перепрошую, у мене було гості, треба було трохи, трохи там, щоб було, ну, здесь є тільки сир, да, так, із такої, знаєте, сирної тарілки. Хоча я б, мабуть, назвала це ближче до тарілки закусі і солоні огірки. Ну, розуміємо. І ще також ось ця пачка. Я її брала а-ля сирні палички. І навіть не звернула уваги, що там обличчя. Так, я дійсно брала і така, вау, класна упаковка синя, тобто я приблизно її брала отак. Розуміємо. І така хеть. А, так, і потім уже помітила, що тут у нас кріповатинки, такі обличчя. Це у нас продавалось до Хеллоуіна, який вже пройшов. Но кріпота залишилася. <laughs> Мені здається, що це брат тієї штучки, яка була шоколадна у нас. Ну, слухайте, там такі самі очі і рот. А може, то батько? Може. Ця штука смачна. Я навіть не знаю, якого воно виду, тому що по смаку ближче до якихось кукурудзяних паличок. А по консисте... е... по структурі, по тому, як воно хрумтить, яке воно плотне, а воно таке прям як печиво, то воно ближче навіть до крекерів. А на смак, ну, уявіть, що ви їсте а, хлопавки, кукурудзяні, ну, ті, які з медом, знаєте, такі добрі, тільки без меду, а вони солоні. Угу. Уявили. І саме це ось ці штуки. В чому їх різниця найголовніша з кукурудзяними паличками? Ціна. Ці штуки коштували сімдесят чимось гривень. Ну, як вам сказати? На цю суму я могла б купити мінімум чотири кукурудзяні пачки з паличками. Так, обіцяю, що наступного разу... Давайте не наступного там, на цьому тижні. Будуть саме кукурудзяні палички. Можливо, і завтра, хто його знає. Ця лінива дубця може піти до магазину, а може і ні. Може замовити доставку, а може і ні продуктів. Все буде залежати від часу. Я дуже сподіваюся, що він буде. М. Божечка. Божечка, южечка, це офігезно. М.
Браття мої, я взяла штучку, яка була в приправі. І це дійсно було класно. Ну, всі інші вони якісь недоприправлені. А тут буде також ще одна суперприправлена штука. Нема. Ну, знаєте, це коли ми їмо сухарики, палички, чіпси, і ми дістаємо ту саму легендарну чіпсину. І вона нас просто іноді розпирає, якщо це гостро. Іноді ми прям реагуємо оу. Воно особливо з грибочками, коли чіпси. Це настільки смачно.